Бігти з користю у фермерському господарстві «Гадз» організували благодійно-спортивний забіг «Квітучий сад», під час якого зібрали понад 1 мільйон 39 тисяч гривень на потреби ЗСУ. Кажуть, влаштовують його уже третій рік поспіль. Таким чином хочуть популяризувати здоровий спосіб життя та підтримати захисників.
Чому саме біг? Тому що біг – це є рух, рух – це життя, і сама позиція компанії за здоровий спосіб життя. Ми виготовляємо здорове харчування, продукти. Це і яблука, і так, які мають найбільше вітамінів, одні з фруктів. Також ми виготовляємо продукти з яблука, це пюре, соки, які корисні, також чіпси, швидкий перекус, яблучні чіпси, які також корисні, і ми пропагуємо цей здоровий спосіб життя і здорове харчування.
Ще з першого дня повномасштабного вторгнення у фермерському господарстві «Гадз» допомагали бійцям технікою, коштами та продукцією. Зараз у лавах Збройних сил України 28 працівників компанії.
Популяризуючи в себе цей забіг, ми одночасно підтримуємо також інші такого роду забіги в Україні. Це забіг у вишиванках в Києві, це кросфести в Києві, це наша Тернопільська Озеряна, ми вже декілька років виступаємо смачним спонсором. Також франківський напівмарафон.
Для участі в змаганні зареєструвалося понад 4 сотні учасників. Серед них ті, хто брав участь в минулорічних забігах, і ті, хто біг вперше. Долучилися до благодійної події професійні спортсмени та боксери.
Ще до старту дуже вразило сама локація, сама організація на високому рівні. І думаю, що сам забіг буде дуже цікавий і красивий.
Секрет в Бучачі є виробництво дронів, і ми їх робимо самі повністю і налагодили весь процес виробництва.
Участь беру вже не вперше, я бігала того року, це було 300 метрів, але вирішила побільше, було легко, хочу більше конкуренції, можливо.
Відповідно, ця річ дуже дорога і вона потребує коштів.
Мені подобається конкурувати з іншими і перемагати, звичайно ж.
Я не закликаю нікого донатити.
Вперше долучається до забігу і працівниця фермерського господарства «Гадз» Ольга. Каже, таке рішення прийняла спонтанно.
Прийшла підтримати наших бігунів, але хочу долучитися, щоб хоча б якусь свою частку внести в цю таку доброчинну справу. Наш підрозділ, відділ якості, займається контролем якості всього виробництва, всієї продукції. Це і проміжні продукти виробництва, ну і готова продукція, зокрема.
Традиційно траса забігу посеред яблуневих дерев. Дорослі долали відстань 5 та 10 кілометрів. Діти мали можливість спробувати себе у дистанціях на 100, 300 та 500 метрів.
Дуже гарний забіг, атмосферний, в такому гарному місці серед дерев, які, на жаль, вже відцвіли, але емоції дуже гарні.
Серед учасників були і дітки з інвалідністю. Для них організатори передбачили комфортну дистанцію.
Для таких дітей потрібна соціалізація, потрібне спілкування з однолітками, з ровесниками.
Сьогодні ми приїхали з потужною підтримкою і з батьками, і з вихователями центру, з персоналом. І наші дітки змогли пробігти цю символічну дистанцію 100 метрів. Для них це вже велике досягнення.
Учасники кажуть, забіги їм сподобались. Вони наповнюють кожного енергією та надихають займатися спортом усіх, незалежно від віку. Так, найстаршим учасником став 82-річний Мар'ян Косідло.
Біглося легко, квітучий сад. У мене було завдання не обгнати дівчат, але я мушу вибачитись перед декількома дівчатами, що я їх обігнав. Але після 80 це добре. Фізкультура – це є здоров'я, і треба всім займатися фізкультурою.
У підсумку учасники задонатили понад 39 тисяч гривень. Ще 1 мільйон гривень додав засновник фермерського господарства Петро Гадз. Усі ці кошти передали громадській організації «Волонтери Бучаччини» на закупівлю комплектуючих для виготовлення FPV-дронів.
Керівництво підприємства «ГАЦ», вони вирішили долучитися до збору коштів на дрони. Вони розуміють, напевне, ситуацію в країні і допомагають нам.
Наприкінці забігу кожен учасник отримав подарунки та медалі від фермерського господарства «Гадз».